Кіберспорт постійно еволюціонує, і ми з вами свідки цих змін. Дивись на ці зміни разом з Good Game Gentlemen. Вмощуйся і погнали! Сімпл назвав NAVI та T N L Tier два та Tier три командами. Під час трансляції матчу між NAVI та T N L відомий гравець неочікувано назвав їх Tier два і Tier три командами. Цей коментар викликав хвилю обурення у спільноті, адже сам Сімпл після розставання з NAVI приєднався до B C Game, яка посідає лише шістдесят шосте місце у світовому рейтингу. Глядачі миттєво відреагували, нагадуючи йому, що він сам грає за команду, яка ледве фігурує в рейтингах. Багато хто вважає, що такі висловлювання виглядають дивно, враховуючи його поточну ситуацію. Вчора він офіційно дебютував в складі B C Game проти Сайбершоків у рамках турніру Proving Grounds S три і здобув перемогу з рахунком два один. Його виступ вийшов неоднозначним. Сімпл показав найнижчий рейтинг у команді, а також гірші показники A D R та Каст. Проте зміг блиснути в грі на початкових дуелях, вигравши тринадцять із шістнадцяти. Особливо запам'ятався момент на карті Ancient, коли він зробив важливий фраг і прикрив Некса в фінальному пістолетному раунді, що допомогло команді закріпити економічну перевагу та завершити матч перемогою тринадцять вісім. Як ви ставитесь до таких висловлювань від Сімпла? Чи згодні ви з його думкою?
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
BetKing, ти король.
Українські команди провалились на Blast Bounty дві тисячі двадцять п'ять. Рекордна кількість гравців, але без успіху. Українські гравці, попри рекордну кількість представників на Blast Bounty дві тисячі двадцять п'ять Season два, провалилися на онлайн-кваліфікаціях. Понад вісім українських команд і гравців змагалися за вісім місць на лан-фіналі на Мальті, але нікому не вдалося пройти далі.
But I think we still like have pretty good potential, like with the close games we have right now. So we just need to move on and I guess like uh, be a better team for the next events.
Астраліс, у свою чергу, здобули перемогу над Наві у напруженому матчі з рахунком два один, гарантувавши собі місце на лан-фіналі. Наві почали потужно, вигравши Dust два, але Астраліс швидко зрівняли рахунок на Інферно. Вирішальною мапою стала Нюк, де Астраліс розгромили Наві з рахунком тринадцять два.
Як же складно, двадцять п'ять секунд. Вся команда Астраліс тут. Ябі добиває біта, Алексів соло. Ябі забирає останнього гравця. тринадцятий point для команди Астраліс. Вони перемагають Наві та проходять першими все ж таки на ці LAN протистояння.
M V P матчу став Миколай Девайс Ріц, який показав феноменальну гру. На жаль, для Наві це означає виліт з турніру, тоді як Астраліс вирушить на Мальту, щоб поборотися за головний приз. Ось повний список команд, які пройшли у чвертьфінал турніру. Від тріумфу з Гамбіт до розчарувань у Наві. Відверте інтерв'ю з Kane.
Інтерв'ю з C E O Team Next Level Михайлом Кейном Благіним відкрило завісу таємниці над ключовими моментами його тренерської кар'єри. Кейн відверто розповів про свій шлях у кіберспорті, сенсаційну перемогу з Гамбіт на мейджорі та поділився думками про невдачі NAVI на головних турнірах. Кейн зізнався, що успіх Гамбіт не був випадковістю. Попри внутрішні розбіжності та фінансові проблеми, команда була згуртована і віддавала себе повністю. Він згадав про тиск від власника і зірвану угоду з іншою організацією, але саме це, на його думку, стало поштовхом для команди. Вони зрозуміли, що повинні доводити свою цінність, і це відчуття послужило каталізатором для їхнього тріумфу на мейджорі. Відповідаючи на запитання про причини невдач NAVI на мейджорах, Кейн назвав питання готовності ключовим фактором. Він особливо шкодує про поразку від Денсу у півфіналі I E M Katowice Major дві тисячі дев'ятнадцять, назвавши це своєю тренерською помилкою. За словами Кейна, команда була сильнішою, але він не врахував усіх складнощів, що могли виникнути. Він також розповів, що в фіналі Faceit Major London дві тисячі вісімнадцять команда не змогла підготуватися належним чином через зовнішні обставини, а на останньому мейджорі з Бумичем колектив вже не був цілісним. Кейн описав роботу з Сімплом як таку, що вимагала особливого підходу. Хоча між ними були хороші стосунки, головною проблемою Сімпла була здатність зіпсувати настрій всім через перепади настрою. Проте Кейн визнав, що Сімпл був найсильнішим гравцем світу, і його присутність піднімала загальний рівень команди. Сет додає скіл. Папіч про сети в доті. Пам'ятаєте Папіча? Ми робили про нього круті історії, можете глянути, якщо цікаво. Так ось, під час трансляції Папіч висловив думку, що грати з сетом – це плюс до скілу.
Когда играешь с сетом, я всегда говорю, когда у тебя сет на героя пиздатый, это плюс к скиллу. <laughs> У меня скилла особо нет, но мне он-то и не нужен, судя по противникам.
Він стверджує, що косметичні предмети нібито покращують рівень гри, хоча сам зізнається, що бігає як кріп по карті і не розуміє, що робити. Яка ваша думка щодо цього? Чи полегшують скіни гру? Чекаємо ваші відгуки у коментарях. Ніко, я сто відсотків стану I G L. Зірка Falcons розповів про майбутні плани. Зірка Falcons Нікола Ніко Ковач здивував спільноту гучними заявами про своє майбутнє. Під час стріму він ствердно заявив, що сто відсотків стане I G L у майбутньому.
Will you go I G L later in your career? Yes. Yes, hundred percent. I will hundred percent become an I G L.
Це потенційно означає кардинальну зміну ролі для одного з найкращих ріфлерів в історії Counter-Strike. Ніко також відверто висловився про свій довгоочікуваний титул мейджор. Він зізнався, що стабільність для нього важливіша за один титул. За його словами, йому боляче від нестабільності команди останні місяці. І він краще б завжди був у формі та змагався за решту титулів, ніж просто виграв один мейджор і зник. Він також вважає, що престиж мейджор турнірів дещо втратив свою вагу.
А на сьогодні це все. Дякуємо за увагу. Підписуйся і будь в центрі подій кіберспорту. До зустрічі!